Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Запрошуємо вас подивитися відео, присвячене аграрному гороскопу обробок саду городу на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Обробки проти хвороб та шкідників. І місяць починається першого квітня в гарний час, але до двадцятої години вечора це телець, можна використовувати будь-які препарати. Ми трошечки змінили підхід і кольори. Тепер ми можемо використовувати вже в квітні настоянки трав. І ми от таким чином кольорами зараз виділили те, де можна використовувати будь-які препарати, в тому числі і біопрепарати. Це у нас синій колір. І інші дні ми тут виділяємо, будь ласка, дивіться, другого та третього можна буде використовувати біопрепарати та настоянки трав, вони в квітні вже гарно працюють. Для біопрепаратів правило таке плюс вісімнадцять та вище повинно бути, настоянки трав працюють при будь-якій температурі. Період знаку стихії води, рак четвертого та п'ятого тільки біопрепарати. І в знаці вогню шостого, сьомого і восьмого до обіду тільки біопрепарати. Але уже увечері восьмого після сімнадцятої години вечора, далі дев'ятого та десятого можна використовувати будь-які препарати для обробки рослин проти шкідників та хвороб. Період для біопрепаратів та настоянок трав гарний в Терезах одинадцятого та дванадцятого квітня. Біопрепарати і тільки біопрепарати тринадцяте, чотирнадцяте та п'ятнадцяте. Тут і в нас і повня, і знак стихії води. Нагадуємо, плюс вісімнадцять градусів і вище, тоді буде ефект від біопрепаратів. Тільки біопрепарати теж у знаці стихії вогню шістнадцятого та сімнадцятого. Тут можна використовувати біопрепарати теж при температурі плюс вісімнадцять і вище. А вже вісімнадцятого у другій половині дня, дев'ятнадцятого та двадцятого в Козерозі можна використовувати для обробки рослин проти шкідників та хвороб будь-які препарати. двадцять першого, двадцять другого тут тільки біопрепарати та настоянки трав. І це в нас водолій. І можна використовувати біопрепарати при температурі плюс вісімнадцять та вище. Період двадцять третього та двадцять четвертого і дивіться, і двадцять п'ятого та двадцять шостого тільки біопрепарати. Це знак стихії води риби двадцять третього до четвертого і двадцять п'ятого до двадцять шостого знак стихії вогню. На жаль, у нас двадцять сьомого та двадцять восьмого без хімічних різних препаратів дні для обробок, тому що буде народження молодика двадцять сьомого, тому Окрім хімічних формул, будь ласка, всі інші використовуйте. І завершиться місяць двадцять дев'ятого тридцятого в період близнюків, коли можна працювати біопрепаратами та настоянками трав при температурі плюс вісімнадцять та вище. Так, от у нас весь гороскоп. Можете собі записати, зробити помітки, коли і що ви будете робити, якими препаратами будете обробляти ваші рослини. Що ж, на все добре, бувайте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.